Місто Подільськ Одеської області, Центр допомоги учасникам АТО Подільщини. Шановне товариство, будь-яке товариство, є питання. Дерусифікація Р Ф імперії Московії. Це питання ще треба було дуже-дуже-дуже вчора. В чому питання? Московські царі, ну десь півтисячоліття, е, визнали Московію Росією і визначили себе як русські є. Тобто це була вдала, вдала дуже е, система. Вони так і зачепилися, і весь світ привчили, що вони русські є і що Росія – це Росія. Е, по факту прив'язки ні до історії, ні до Київської Русі немає і бути не може. Але чомусь наші публічні люди, політики, військові, експерти всілякі в своїх ну, різних таких сюжетах це питання не, не торкають. А громадяни, які проживають, ну, громадянство мають, так сказати, російське, вони цим більшість пишаються. Їх треба від цього відучати. У них є там до двохсот народів, у них є свої землі. Оце і є народи. Вони мають розпастися. Як приклад, я вам приведу. Нещодавно Арестович, ну як сказати ввічливо, загнав у ступор Латиніну. Ну, це величезна російська опозиціонерка. Він лише її запитав, чий Крим, чия Чечня, чий Татарстан. І суть Росії, імперія, оце головне. Також дуже прикро було вчора чи позавчора Пономарьов, корінний москвич, ну фактично по теперішньому росіянин, він фактично пояснював нашій українці, такий великий ведучий Мосійчук, що е, імперія має бути розпущена, розкидана, розібрана і так далі. А вже народи хай визначаються, з ким дружити, кого любити і з ким існувати. А вона, а вона вимовляла через кожне українське слово, слово «русский, русский, русский». Немає ні руського народу, ні руської нації, ні, ні, ні руської зброї, нічого нету. Це все фейк. І не, треба кожен день, кожні, кожну добу, сім днів на неділю, у всіх передачах це питання підіймати, жувати і щоб ви зрозуміли маси російські і світові. Немає нічого в світі руського. А є Україна, є там Татарстан і так далі, так далі, так далі. Ну є і Московія. А оцього боїться Путін і його шайка. Тому ми маємо це питання постійно, постійно, постійно нав'язувати. А не так, як зробив наш пан Янукович і пан Порошенко. Нав'язали Україні слово «регіон». У нас не було цього. Це Росія поділена На регіони. Е, Совєтський народ колись комуністи хотіли зробити, не вийшло. Спинились на рускості. Україна має перемогти. На жаль, нам випала кривава така доля е, захистити себе і перемогти Росію. Але Росію треба перемогти і морально, і політично, і технологічно. Мізки мають бути е, як, вилікувані. Як от колись американці е, з англічанами лічили населення Ф Р Г, в той час як <laughs> Радянський Союз будував комунізм в Г Д Р. І що? Тобто, чим це буде швидше, чим швидше закінчиться війна у нас, а вони собі там хай будують, що хочуть і як хочуть. Слава Україні!